Усіх жінок на війну знову йде ціла серія заяв військових і політиків щодо необхідності тотальної мобілізації в Україні не лише чоловіків, але й жінок. Українське суспільство, м'яко кажучи, не дуже задоволене такими висловлюваннями. Мобілізаційний законопроект поки що не надійшов у Раду, тому не зрозуміло, що ж таки буде у фінальній версії документа. Однак те, що зараз на військовий облік стають тільки ті жінки, які мають військову або медичну професію, а усі інші можуть стати лише добровільно, дуже бентежить деяких наших співвітчизників, і вони закликають долучати всіх українок до служби в армії. Про скандальні заяви щодо обов'язкової мобілізації жінок розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки, а ми переходимо до новин. Чим ближче дата розгляду мобілізаційного законопроекту у Верховній Раді, тим скандальніші заяви ми чуємо з вуст політиків, чиновників і нардепів. Особливо це стосується мобілізації жінок. Нагадаю, що розгляд документу в парламенті має відбутися вже шостого лютого. Це буде перше читання, а от друге може бути вже за тиждень, якщо законопроект не проголосують відразу. Нардеп Давид Арахамія прогнозує, що дві опозиційні фракції не дадуть проголосувати документ в цілому.
Тому ми зробимо перерву на тиждень, проголосуємо скорочення строків і через тиждень, тринадцятого чи чотирнадцятого, проголосуємо в другому читанні. Підемо спецпроцедурою, якось там висидимо і зробимо все для того, щоб це проголосувати.
Про необхідність ухвалення законопроекту каже й радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він підкреслює, що старий закон про мобілізацію не враховує реалії війни.
Скажімо так, суб'єктом для подання є Кабмін. Безумовно, готує це, не забуваємо, готує це на паритетних умовах Генеральний штаб і Міністерство оборони. І, безумовно, нам потрібен з вами новий закон про мобілізацію. Чому? Тому що старий закон про мобілізацію, який досі діє, він не враховує тип війни, в якій ми знаходимося. Він не враховує довготривалість, масштабність, об'ємність, зміну системи управління, зміну системи використання інших видів зброї, домінування, наприклад, тих же дронів як зброї, да, домінування, наприклад, тих же дальнобійних ракет, чи, наприклад, взагалі використання е, натівського стандарту зброї.
Але давайте повернемося до скандальних заяв про мобілізацію. І знову акцент на мобілізації жінок не добровільній, а обов'язковій. Так, підполковник Михайло Ніколов із шістдесят восьмої О Є Б Р вважає за необхідне вдатися до драконівських заходів, мобілізувати всіх чоловіків і жінок з вісімнадцяти років.
Наразі головне не програти. Щоб не програти, потрібні драконівські методи, як я це бачу. Тотальна мобілізація всього чоловічого та жіночого населення із вісімнадцяти років.
Не обов'язково це передова, а також залучення до бойових дій ув'язнених.
Депутатка від фракції «Голос» Інна Совсун також висловилася на підтримку мобілізації жінок. Нардепка зауважила, що в Конституції записаний обов'язок всіх громадян України захищати її державність.
У нас не написано тільки чоловіки чи тільки жінки. Для чоловіків прописана обов'язкова служба, але обов'язок захищати державу у нас записаний для всіх. Більше того, ми ж знаємо, що у нас є багато жінок, які вже служать.
Совсун пояснила, за яких умов, на її думку, можлива мобілізація жінок в Україні. Вона заявила, що жінок можна було б мобілізувати, якщо виникне ситуація, в якій без жінок ми не витягуємо.
Моя позиція така: якщо це потрібно для потреб оборони держави, якщо ми кажемо, що ми без цього не витягуємо, от ніяк. Взагалі немає картинки, де ми витягуємо без жінок. Якщо це буде критично потрібно для оборони держави і в нас не буде ким замінити людей, які служать в армії.
А що тоді робити з заявою президента щодо мобілізації жінок? Зеленський дав чітко зрозуміти, що її не буде. Про це він сказав під час підсумкової конференції дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року.
Жінок ні, не підпишу.
А що кажуть про це жінки, які вже служать? Стрілець-санітарка зі штурмової роти сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» Збройних сил України Олена Риж наголосила, що виступає проти мобілізації жінок. Свою думку вона висловила в проєкті «Ремовське інтерв'ю».
Я розумію, що мені закинуть, мовляв, як чоловік то мобілізація, а як жінка то ні. Але це наче як перескочити один крок. Зараз є обмеження, а тут ми раз і відразу мобілізація. Давайте зробимо оцю історію першого кроку, давайте дамо більше можливостей і побачимо, до чого це приведе. Я впевнена, що у нас поповняться ряди охочих в Т Ц К.
А от скандально відома нардепка Мар'яна Безугла плутається у своїх свідченнях, точніше заявах. То вона за мобілізацію жінок, то проти. Якою логікою керується депутатка у своїх дописах і висловлюваннях щодо мобілізації жінок, не зрозуміло. Спочатку у Фейсбуці кричить, що жінки мають бути на передовій, а не у Європі.
Хтось не може виїхати з країни і підлягає мобілізації, а хтось шукає вже любовний інтерес в Європі. Рівність прав. І якщо прийдуть жінки на небойові посади, що тоді буде з тиловими, які так гарно влаштувалися вже два роки? Невже відправлять в бойові підрозділи? А як же кум не допоможе? Я скажу більше, при запровадженні військового обліку жінок та мобілізації на небойові посади ми отримуємо шанс відкриття кордонів для обох статей.
До речі, у коментарях під постом на запитання читачки, чи буде прописано у законі, що жінки будуть лише у тилових частинах, Мар'яна Безугла відповіла: «Наші квіточки не народжені для труднощів, хай то все мужики тягнуть, нашим квіточкам у Європі краще».
Також Безугла пише і про гендерну рівність, що у чоловіків і жінок повинні бути рівні права. Вона стверджує, що цінність життя представників обох статей однакова, а єдина можливість унікальної відстрочки для жінки – вагітність.
Шановні, а права чоловіків і цінність життя якась інша? У жінок залишиться унікальна відстрочка і право на звільнення, вагітність. Якщо вагітна, не мають права мобілізувати, можеш звільнитися. Але в той же час декретну відпустку як право на відстрочку звільнення плануємо надати як дружині, так і чоловіку на вибір.
А буквально через кілька днів Безугла робить інший допис у соціальних мережах. Вона говорить, що у мирний час жінки можуть бути прийняті на військову службу та службу у військовому резерві тільки в добровільному порядку, за контрактом. І пояснює, що призов жінок не обмежується Зе Ес У, це можуть бути й оборонні підприємства.
Жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, беруться на військовий облік військовозобов'язаних в порядку, встановленому Міністерством оборони України. Жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час. Під час дії воєнного стану жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу до частин підрозділів забезпечення або прийняті в добровільному порядку за контрактом на військову службу до бойових частин підрозділів.
А що думаєте ви про мобілізацію жінок? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.